Сходження на Олімп. У Харківському дипломатичному клубі відбулася презентація призу премії легендарної гімнастки, володарки двох золотих та п'яти срібних медалей Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Хельсінкі Марії Гороховської. Ця знакова подія пройшла в день народження першої в історії олімпійської чемпіонки в індивідуальній першості та рекордсменки за кількістю нагород, завойованих жінкою на одній олімпіаді. Призи, дипломи та премії вручатимуться щорічно найкращим спортсменам та тренерам Харківської області. Усього чотири номінації, по дві серед чоловіків та жінок.
Це історична правда, яку треба було відновити було через сімдесят один рік після п'ятдесят другого року. Це треба було зразу узаконити в п'ятдесят другому році, зробити все можливе для того, щоб ім'я Марії Гороховської, точно так же, як і ім'я двохсот сорока дев'яти спортсменів, які приймали участь від Харківської області у складі збірної команди колишнього Радянського Союзу і сьогодні нашої незалежної України на Олімпійських іграх, були увічнені назавжди. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народилася Марія Кіндратівна Гороховська. Ми прийняли рішення, що щорічно будемо об'являти номінантів премії Марії Кіндратівни Гороховської в цей день. І всі результати будуть враховуватися від жовтня цього року до жовтня слідуючого року і так послідуюче покоління.
Премія Марії Гороховської «Сходження на Олімп» – спільний проєкт відділення НОК України в Харківській області, партнерів регіонального підрозділу, спортивних журналістів, ексклюзивні нагороди, на яких є слова королеви Хельсінкі «Прагни до мети високої, хай недосяжний, ніж низької, але доступний», представили олімпійці, заслужені майстри спорту Андрій Винокуров, Ксенія Сидоренко, Олександр Сердюк та Ігор Червінський. Першими лауреатами премії стали бронзовий призер чемпіонату світу, віце-чемпіон Європи з греко-римської боротьби Ярослав Фільчаков, чемпіонка Європи, віце-чемпіонка світу з важкої атлетики Каміла Конотоп, заслужені тренери України Світлана Саїдова та Валерій Нікулін.
Я сьогодні всіх вітаю без виключення тих, хто досяг таких висот. Це люди, з яких сьогодні будуть молоді покоління, спортсмени брати приклад. І це дуже чудово, що ця традиція на Харківщині продовжує жити. І в стінах дипломатичного клубу ми завжди будемо раді бачити наших і спортсменів, і тренерів, їх родини, всіх, хто дотичний до розвитку спорту, тих, хто підтримує його. І я всім і від себе, і від Еміна Наджафлі, і від нашої дипломатичної команди також дякую і всіх вітаю. Тому до перемог, до нових цілей і до розвитку фізкультури і спорту на Харківщині, в Україні.
Нагородження переможців премії Марії Гороховської «Сходження на Олімп» відбудеться у грудні.
Харківська федерація фігурного катання захищає свої майбутні інтереси в особі талановитих юніорів. Ірина Підгайна та Артем Коваль стали переможцями міжнародного турніру «Будапешт Трофі». Вони виграли юніорські змагання у спортивних танцях. Учні заслуженого тренера України Галини Чурілової та Олени Оніщенка показали у ритм танці другий результат. У довільній програмі проявили себе набагато яскравіше і, отримавши найкращі оцінки у сезоні, випередили всіх суперників, набравши за сумою двох прокатів сто сорок один і сорок чотири соті бали, Підгайна та Коваль удостоїлися золота. Компанію харківським фігуристам на п'єдесталі склали танцювальні дуети з Польщі та Чехії. Шорт-трекісти виступали на міжнародних змаганнях у польському місті Гіжицька. Озолотитися не зуміли, але здобули на місцевому льоду сім срібних та дві бронзові нагороди. У чоловічих забігах за крок від перемоги зупинилися Даніїл Берген та Владислав Неміра. Харків'яни фінішували другими на дистанціях тисяча п'ятсот та тисяча метрів відповідно. Катерина Майсеєва та Кирило Коваленко на рівних конкурували з суперниками в юніорській категорії «Ді». Майсеєва забрала три срібла, Коваленко – два. Ще один підопічний старшого тренера збірної Харківської області Віталія Сівака Макар Міхно став дворазовим бронзовим призером серед юніорів категорії Є на дистанціях двісті двадцять два та п'ятсот метрів. У виїзному матчі дев'ятого туру жіночого чемпіонату України з футболу у вищій лізі «Житлобуд-один» екзаменував одного з аутсайдерів таблиці Рівненський «Верес». Харківська команда була явним фаворитом з багатьох чинників. Вісім зайвих турнірних очок, цілком налагоджена гра, більш майстерний склад. Єдиним плюсом для «Вереса» було домашнє поле, але то таке. Ворота господарів підопічні Володимира П'ятенка розчаклували вже на чотирнадцятій хвилині. Автором швидкого голу стала Таміла Хіміч. На двадцять шостій хвилині Наталія Карнацька подвоїла перевагу «Житлобуду один». На двадцять восьмій Хіміч, оформивши дубль, закрила перший тайм три нуль. При такому рахунку шукати мотивацію вже важче, але харків'янки після перерви не заспокоїлися. Всередині другого тайму шикарний гол спорудила двадцятирічна Каріна Човілка. Воротареві Вереса залишалося лише простежити за польотом м'яча. Потім двічі відзначилися джокери. Вікторія Лавренюк на вісімдесят другій хвилині, Вероніка Кожухар на дев'яностій. шість нуль здобувши найбільшу перемогу у поточному чемпіонаті, «Житлобуд один» набрав чотирнадцять очок і піднявся в таблиці з сьомого на п'яте місце. Лідирує Кривбас, в активі якого двадцять п'ять балів.
М С К «Харків» починає набирати обертів у футзальній екстралізі. Після чотирьох поразок команда Станіслава Гончаренка виграла другий матч поспіль. У шостому турі харків'яни розгромили у Сумах місцевий «Рятувальник». Але після першого тайму уявити такий результат було важко. Суперники обмінялися голами. На дев'ятій хвилині Владислав Курила вивів сумчан уперед. На п'ятнадцятій Дмитро Крюков відновив рівновагу. Ще один обмін відбувся на двадцять сьомій хвилині, коли Давид Калашник завершив влучним ударом розіграш штрафного, а голкіпера городян Андрія Острікова вдруге засмутив Курила. два два. Інтрига закрутилася до краю. На тридцять п'ятій хвилині Бахман Фаталієв повернув лідерство Харкову. Головний тренер рятувальника взяв хвилинний тайм-аут та випустив п'ятого польового гравця. У футзалі такий варіант буває корисним, але не завжди. Сумську команду він не врятував, навпаки, остаточно добив. Вона пропустила три м'ячі. Дуплетом вистрілив Ігор Малюк, Едуард Нагорний підбив підсумок матчу шість два на користь Харкова. У таблиці підшефні Гончаренка із двома перемогами посідають шосте місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.